Вони ставлять на колеса українську армію. Сумчани власним коштом із власної ініціативи ремонтують мертві автівки. На схід уже відправили 4 вантажівки та 5 легковиків. На черзі колона Уралів. Про тих, хто воює в тилу. Далі в сюжеті.
На эвакуаторы притянули, слепили из того, что было. Вот это все выкинули и новое поставили. Собрали до кучи.
Після начиння роблять мейкап. Він у тренді. Колір хакі.
На одну машину уходит времени приблизительно от 5 до 7 дней. Мы все восстанавливаем машины к жизни, неважно, в каком она состоянии.
Із того світу дістають, вважай, мертві машини. Вони давно вже не їздять, 89-го року народження. Їх списали з діагнозом «нежилець».
Вот такая она была.
Универсал.
Да. И это процесс работы. Вот так. Вот так, сейчас. Вот такая стала. И уехала в Луганск.
Василь Павловський служить в 15-му батальйоні територіальної оборони. Він, власне, ідейник благородної справи. Навколо себе згуртував людей, тих, що мають спільну на усіх думку. Хлопці не шкодують ні власного часу, працюють безкоштовно, ні власних гаманців. Купують запчастини за гроші зі своєї кишені. Полагоджені автівки відвантажують на схід, туди, де стоять наші солдати.
Богданы автобусы, которые проходили по маршруту города Сумы лет 10. И мы на них ездим или в разведку едем, понимаете, насколько мы мобильные, насколько мы быстрые и насколько мы незамеченные.
Тепер на черзі колона Уралів. До слова, на ремонт лише одна приїхала власним ходом, інші притягли. І для того, аби завести всі, треба багато грошей. Сумчани допомагають, однак цього замало, кажуть хлопці. Ремонт однієї автівки вартує надто дорого, тому діляться своїми реквізитами. Бажаєте – допомагайте. Оксана Дацько, Микола Ніколаєнко, На часі новини.